Якісь.
Розпочинаємо комісію з питань освіти, охорони здоров'я, соціальної політики, культури, молоді та фізичного виховання перед 51-ї сесії селищної ради 8-го скликання. Значить, порядок денний. Перше. Про затвердження порядку денного засідання постійної комісії. Хто за, щоб порядок денний? Проти? Утримався? Одноголосно. Значить, перше питання. Про затвердження програми з інфекційного контролю. Я буду його доповідати, це питання в комунальному некомерційному підприємстві Довбиський селищний центр первинної медико-санітарної допомоги на 25 рік. Так, хочу сказати, що ця програма,
Тут де ноль. З внесеними змінами.
вона вже була в 24-му році, і вона в основному забезпечилася за кошти з інших джерел, не забороненим чинним законодавством. Це й програми, це які йшли через департамент охорони здоров'я наказами, і які через Міністерство охорони здоров'я. В основному вона забезпечувалася. Але є ряд, зараз я скажу, на що потрібно звернути увагу, це заходи, на які треба звернути особливу увагу. Це зона забору мокротиння, бесідка, потрібно її збудувати. Це туберкулін, шкірні тести, тест смужки ВГВ, вірусний гепатит, вірусний гепатит С і оплата послуг по знезараженню відходів. Метою програми з інфекційного контролю на 25 рік є поліпшення епідеміологічної ситуації в напрямі зменшення загальної кількості хворих на туберкульоз, ВІЛ, запобігання поширенню в Україні небезпечних інфекційних хвороб, в тому числі COVID-19, зниження рівня захворюваності та смертності від них коінфекції, тобто це туберкульоз і ВІЛ-інфекція, темпів поширення мультирезистентного туберкульозу шляхом реалізації державної політики, що ґрунтується на принципах забезпечення загального та рівного доступу населення до якісних послуг з профілактики, діагностики та лікування туберкульозу, ВІЛ та особливо небезпечних інфекцій. В договорі з Національною службою здоров'я зараз входять додаткові вимоги до обсягу медичних послуг, який надавач зобов'язується надавати за договором відповідно до медичних потреб пацієнта. Послуга називається супровід та лікування дорослих та дітей, хворих на туберкульоз на первинному рівні медичної допомоги.
Ну, я сказала, що в основному програма, сума її 135 тисяч, але вона в основному забезпечувалась за кошти з інших джерел, не заборонених законодавством. Основною проблемою це є ну, збудування цієї бесідки для того, щоб можна було, це була зона забору мокротиння, і можна було там таблетки давати.
Ця бесідка має бути одна чи в кожній амбулаторії?
Вона одна.
На вулиці окремо?
Ну, хоча б збудувати її в центрі.
В Довбиші ви маєте на увазі.
В центрі, так.
Ну, а взагалі то її треба три, так? Якщо...
Ну, їх так, бажано скрізь, але з огляду, що вони можуть приїжджати, ці пацієнти, в рамках громади сюди. І з огляду на те, що інших багато проблем, то хоча б тут зробити, щоб вони могли чекати не під дощем. Це в мене все по цій програмі. То якісь зауваження, може, будуть побажання.
Тобто в програму вписані
Всі в програму вписані, мету я сказала, вписані всі заходи по забезпеченню, і вони є згідно, яка сума там пропонується, але ми, я ж кажу, стараємося забезпечувати.
Чого? Хай слухає.
Хто за програму? Прошу голосувати. Хто за?
Лариса
Проти? Утримались? Одноголосно. Рекомендую винести дану програму для прийняття рішення на сесію. Ну, ми проголосували.
Не
Значить, друге питання. Це так. Це про затвердження програми проведення культурно-масових заходів на території Довбиської селищної ради на 25 рік. Доповідач Романчук Наталія Вікторівна.
Ну, на дану програму ми виділили з бюджету поки 50 тисяч. Ну, культурно-масові, всі це знаєте, це є державні свята, ну, можливо, якісь в селищі, День молоді, День селища, але на сьогодні їх, звичайно ж, ми не проводимо. Проводимо, є на 24 у нас День Незалежності, День Конституції, День Героїв, День захисників, захисниць.
День Героїв.
Все поки. Да. В програму вписано заходів багато, але вони якби всі не проводяться.
Ну, була така попередня побажання, якби спілкувалися, це, щоб оцінити цю програму, щоб визначити загальну суму.
Ну, виділили 50 тисяч, Да, 50 тисяч, да.
А, 50. Поки пишемо 50, да?
Поки 50 тисяч, да.
Хорошо.
Да.
Значить, тут буде.
У мене є все.
Є все.
Поки 50, тому що це мінімальне, якщо буде перевиконання, тоді будемо і буде звідки, тоді будемо брати більше.
Да, я тут прямо тут буду писати. У мене є зошит.
А поки що, в принципі, тоді говорили, що це фактично на квіти для вагітних під час державного
Поки так.
Поки так, да.
свята.
Значить, хто за? Прошу голосувати. Хто за? Утримався? Проти? Одноголосно. Третє питання. Може, якісь зауваження?
Ні.
Третє питання. Про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Довбиської селищної ради на 25 рік. Доповідає Ількович Вікторія Леонідівна.
Всі ви знаєте, що в нас щорічно оздоровлюються діти пільгових категорій, діти, якщо в нас є путівки, скажімо, для кращих учнів із ліцеїв, теж розглядаємося, але в основному розглядаємо, але в основному це діти, які статусні, які мають певну пільгу для того, щоб ми їх могли оздоровити. Що стосується коштів, виділених безпосередньо з нашого бюджету, їх немає, але в програмі написано, що це ми можемо використовувати ще інші кошти, не заборонені державою. Тому фактично в минулому році у нас були оздоровлення було за рахунок коштів обласного бюджету, діти їздили, і за рахунок благодійних організацій. У нас благодійний фонд із Звягеля брали двох дітей і оздоровлювали. Тому вписати сьогодні певну суму, якщо взяти певну суму, то в нас дуже великий список дітей пільгових категорій, і якщо розглядати, то нам умовно, якщо путівка в межах 15 тисяч, і навіть розглядаючи там сиріт чи позбавлених батьківських прав, чи дітей з особливими освітніми потребами і так далі, нам треба було б не менше 300 тисяч. Таких коштів на сьогодні вписати, просто написати просто, але ми маємо їх забезпечити. Я думаю, що ми все ж таки будемо не поставимо конкретну суму і будемо знову ж таки опиратись на кошти, не заборонені чинним законодавством, і просити благодійні організації, Червоний Хрест, приватні фонди для того, щоб наші діти були, і відповідно облдержадміністрація для того, щоб оздоровити критично.
Скільки було дітей оздоровлено?
У нас в цьому році було ні, двох благодійних, двох благодійних, далі їздили трьох у нас у Не Молода гвардія, як Вартек, цей, що на Закарпатті, і ще двох їздили в Польщу.
Двох. Благодійний фонд.
Але питання в тому, що коли ми пишемо, навіть коли благодійні організації, навіть церковні організації звертаються до нас про те, що я перепрошую, бо це дуже важливо. Да, слухаю, Олександр Іванович. Ну, ми завтра вранці будемо забирати. Значить, дивіться, на 9 ОО ми завтра вранці забираємо. З усім все. Добре, дякую. Тому ми не будемо вписувати і все-таки будемо більше опиратися на благодійні фонди. І що я говорила про, коли у нас релігійні організації пишуть нам і просять, щоб ми звернулись до батьків з тим, щоб відпустили дітей для оздоровлення, у нас дуже багато знайти фактично дитину, яку б відправили батьки, просто дуже критично тяжко. Тому прошу прийняти в межах, ми написали в межах фінансових можливостей.
Дивіться.
Я думаю, що якщо буде потреба відправити когось дуже серйозно і дуже швидко, ми зможемо внести зміни в програму і відправити на оздоровлення.
Добрий день. Добрий день. Ну, в мене побажання, це моя особиста думка, що хоча є такі, як каже Вікторія Леонідівна, моменти, що як в громаді прийнято, так може і вирішуватися. Але моя така думка все-таки, щоб загальний обсяг фінансових ресурсів, на що опиратися, хоч вписати, тому що потім, якщо корекцію вносити дуже швидко, може часом ми не встигаємо так швидко.
Он є в нас є Аліна Олексіївна стосовно програми оздоровлення. Я кажу, що ми завжди оздоровлюємося за рахунок коштів не заборонених іншими, через те, що фактично ми не виставляли певні суми.
Якось. Угу.
Бо виставити певну суму — це означає обмежити якусь певну кількість дітей.
У нас тільки по програмі це культурно-масові, далі архітектура програма, да, що ми заключили договір 50 тисяч. І все. Ну, це по військових вона у нас перехідна програма. І, мабуть, всі в межах кошторису.
Кошторисних в межах фінансового ресурсу, можливостей.
Да, да, да.
Якщо є можливості, ми використовуємо.
Всі. Ну, це ж ці по ЦПМСД інфекційні безоплатні кошти. А так всі без коштів. Якби.
Хто за?
Але програма повинна прийматися і має бути підтверджена коштами, але на сьогодні, ну, таке.
Ну, може, хоч подивлячись так, як в прошлому році було, виставити.
Нема. Там так само було.
Скільки?
Не скільки, просто в межах.
І що, нічого не тратилось в цьому плані?
Ні.
Не використовувалось, так?
Немає.
Да?
Діти оздоровилися кошти.
Оздоровлювалися, але за рахунок оцих інших джерел, не заборонених чи не.
Благодійних фондів, да.
Інших питань.
Хто за дану програму, прошу голосувати. Хто за? Утримався, проти, одноголосно.
Далі про затвердження селищної програми із забезпечення та захисту прав дітей на території Довбиської селищної ради на 25-28 роки. Це доповідач Буркацька Мирослава, начальник служби у справах дітей.
Програма із забезпечення захисту прав дітей на території Довбиської селищної ради на період 2025-2028 роки. У нас ця програма раніше діяла. Відповідно, метою програми є забезпечення найкращих прав та захист інтересів дітей. Що передбачає дана програма? Виявлення, своєчасна постановка дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, проведення роз'яснювальної, профілактичної роботи, попередження захисту безпритульності цих діток і, звісно, проведення профілактичних рейдів «Діти вулиці, діти вокзал». Також передбачає програма соціальний захист діток, тобто своєчасне виявлення дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. І саме основне, на що слід звернути увагу, це виплата, яка передбачена програмою, це 6 прожиткових мінімумів для діток, дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування, які закінчують навчальний заклад, тобто 11 клас. Минулого року депутатами було виділено кошти, і ці кошти були виплачені діткам. Тобто я пишу, в мене немає в програмі цифр, але я пишу листи постійно в грудні. Ось я написала для начальника фінансового відділу про те, що є у нас така дитина, у нас зараз одна дитина, це Чижевський Максим Ігорович, який навчається в Мар'янівському ліцеї та закінчує його в 2025 році. Тому це питання розглядалося на бюджетній комісії, і бюджетна комісія погодила виділити дитині цю суму 19 тисяч 176 гривень. Сказати, що це тільки одна дитина, ми теж не впевнені, тому що у нас справи знаходяться в судах. У нас так само на Мар'янівській старостаті функціонує шість прийомних сімей та п'ять ДБСТ, в які постійно влаштовуються діти. Тобто можливість до 25-го, 2026 так само будуть влаштовуватися діти. Які ці діти, якого віку, ми не впевнені, ми не знаємо. Тому говорити про конкретні кошти ми теж не можемо. Але постійно пишуться листи, і бюджетна комісія нам погоджує, і так само депутати приймають рішення в інтересах дітей.
Дякуємо. Ну, хочемо запитати, я хочу особисто запитати, може, є сума, яка прошлий рік була використана, що по року все-таки це діти, і вона якась повинна, дійсно дітям повинна якась сума бути виділена.
Там вона, що ж,
1000 гривень на форму виділяється на кожну дитину. Цей рік у мене
І сирота 18 років чи 16, да, скільки там, яка це
1810 гривень, це для дітей, які
Та вона передбачена законодавством.
Тобто грошей таких, як таких не
Виділялося, постійно виділяється,
Виділялися 1800.
Біля хати.
постійно.
Яка сума загальна, не можна сказати за прошлий рік.
Важко, тому що це діти
Ні,
Ні, ну вже виділилися вони ці гроші.
минулого року, зараз скажу, це десь 11 діток було, 11 тисяч це на форму.
там новий є
І плюс виділялися 4 дитини, це Довбиський ліцей район.
Приблизно, да.
Десь 20 тисяч.
Да.
Десь 20 тисяч. То поки суму що, ставити, може так і орієнтуватися? На рік, з огляду на рік, там 28 рік, що не ставити?
Ні, ні. Ми маємо згідно закону заплатити, наприклад, дитині сироті, як для неї там скільки, 16-18 років, 1810 гривень.
18, 810 гривень.
810 гривень, да.
Все. І ми їх платимо. А програма є підстава. А кошти, щоб вносити там.
Я пишу, що вести
Ми можемо внести одні, а в нас до кінця року може з'явитися ще одна дитина,
Постійно коригуєте. Ну, воно у всіх так же.
Да, да.
Воно, в принципі, всі
якій треба.
Бо 7 дітей знаходяться
програми так, що коректуються.
Або сума збільшиться.
справи в суді.
Або суму можуть збільшити виплату.
Або сума, да.
Ну да, але ж з огляду на те повинно в громаді якийсь кошторис бути, фінвідділ повинен дивитися, скільки програма, яка, ну, якийсь обсяг фінансування, загальний якийсь обсяг необхідний для реалізації програм повинно, якби.
Да.
Це програма від 25 по 28 рік, і важко прогнозувати число тих дітей-сиріт, тому що я ж кажу, зараз у нас 7 діток в суді справи про позбавлення.
Що ви скажете? Та я це розумію.
Плюс може вилучитися
Ліснич.
Але може піти більше на інші якісь сфери, а менше на дітей.
так само ця дитина.
Не може таке бути? Як ви?
Ну, ні, ну як, да.
Лариса Іванівна, що ви скажете?
Да.
Що да?
Що ні?
Що да, що ні? Що б сказати?
За збільшення суми?
Що взагалі, щоб виділяти.
За те, щоб загальний обсяг фінансових ресурсів виділити необхідних для реалізації програми. Ну, я маю в виду озвучити, чи...
Ну, то в межах, може, надходження якісь там питань, чи його можна ж змінити.
Ну, воно на межах надходиться, але... Ладно.
Да.
Хто за те, ну, програма, звісно, що всі програми дуже серйозні, тому я голосую. Хто за те, щоб винести на сесію і рекомендувати проголосувати за дану програму, прошу голосувати.
Лариса.
Хто за?
Раніше.
Проти? Утримався одноголосно. Так, ще одне питання є про бюджет Довбиської селищної територіальної громади на 25 рік.
Раніше нікого не буде.
Руслан.
Доповідач Залєвська.
Да, а ти ж була ви були ж на засіданні бюджетної комісії.
Так, вона так само ці програми, що вона бачила їх.
Да, от тоді, як ми розглядали, да, все.
Да, бачить. Тобто ми рекомендуємо знов про бюджет Довбиської селищної ради винести на сесію для прийняття рішень сесії і по цих програмах, і про внесення змін так само до бюджету, так?
Для вирішення та на розгляд та вирішення сесії селищної ради, да. Що це було все це бюджет?
Будучи внесення зміни до бюджету.
Да.
Да, да.
Хто за те, щоб винести на сесію для прийняття рішень, прошу голосувати про бюджет Довбиської селищної ради. Хто за? Проти?
Про бюджет, а потім друге про зміни, бо сьогодні будуть зміни.
Утримався? Одноголосно. Буду зміни. Так я ж озвучила, так. Все, дякую за увагу. Напишу протокол, завтра протокол розпишемося.
Да. Так, скільки часов?
Виключайте сесію.
А, ми.
Леонідівна, дякую.